Вітаю, друзі, огляд на Suzuki Address DT11A 125, чотирьохтактний, інжекторний, на повітряному охолодженні. Це передостання модель Suzuki Address, яка випускається і до сьогодення. Тобто нові адреси також були в мене в наявності от 23-х років. Тобто база, хто бачив, хто дивився огляд, однакова. Тобто колеса ідентичні, двигунчик і так далі. Тобто практично плюс-мінус той самий скутер, але у новіших там привод спідометра вже від заднього редуктора зроблений. Тобто фактично плюс-мінус однакове. Дуже надійна моделька. Як і говорив, за 100 тисяч ресурс у них, тому рекомендую. І це самий-самий зручний скутер. От на мою думку, якби я сьогодні щось таке розглядав для себе, я б брав от такий апарат з підігрівом, можливо, я його собі залишу. Щось я так подумав, друзі, настільки крутий, що й з підігрівом Endurance. Ось, тому, як то кажуть, запропоную ціну, кому буде цікаво, звертайтеся. Так, а далі будемо оглядати в чорному рідному кольорі, без подряпин, без дефектів. На гумі новій Dunlop, абсолютно нова гума. Колеса в прекрасному стані також. Масляна вилка. Чорний колір, дивіться, нема подряпин, дефектів, ножки для пасажира. А ось тут невеличкі, бачите, є по пластику пошкодження. Тут сама зручна посадка, як я і сказав, дивіться, який пологий пол, величезна платформа. Можна щось поставити. Карманчик тут, карманчик там, два ключі. Так, під сидінням що? Зеркала оригінальні. Глянемо бак. Так, а якого ж він року? 18.11. Так, є 18.11. Нічого собі, ще й свіжесенький. Так. Стан просто вогонь. Як то кажуть, я вже собі захотів. І причому не на жарти захотів. Задня також Dunlop і також практично нова.
Оптика мені подобається, все мені от цього адреса подобається. Захист від болота. Блін, дуже крутий апарат. Величезний багажник, можна кофр сюди поставити, тобто ставити кофрик, місце під сидінням, місце в ногах є, підігрів є. Дуже шикарний апарат просто. Є бокова підніжечка, яка відключає оберти двигуна. Так, по диску. По диску все ще добре. Все ще настільки добре, я думаю, відсотків 10 зносу, не більше. Колодки також нуляві, ось бачу. Тому по диску також питань нема. А, є питання в мене тут по фарі. Ви бачите, щось таке чорненька крапочка, цяточка. Не знаю, це можливо лампочка перегоріла. Крутий Suzuki Address. Мені вони дуже до вподоби. Настільки, що я ж кажу, що я розглядаю для себе такий апарат. Чистенько, тихенько працює. Без питань. Так, по електриці. Ага, є в нас моргалка, але Endurance наклеєна там, ну, не дуже, як то кажуть. Японець не сильно місце вибирав, де її клеїти. Я б переклеїв на якесь інше місце. Підігрів дуже крутий. Так, що у нас там? Далі бібіка працює. Поворотничок також моргає. Ну все, в принципі, друзі, що ще можу показати, сказати. Ідеальний стан, абсолютно ідеальний. Знімаючи відео, я вже подумав, щоб його залишити для себе, тому що є все, що для мене потрібно на даний час. Якщо в мене буде така можливість, я собі також коня, як то кажуть, розгляну. Тому, в принципі, поки що доступний на продаж, друзі. Звертайтеся, контакти в опису, дивіться тест-драйв, як він біжить, кому цікаво. Не забувайте за Telegram-канал, там асортимент на продаж різної техніки, і двохтактної, і чотирьохтактної. Заходьте, вибирайте, підписуйтесь на YouTube канал. Надіюсь, будемо частіше зустрічатися. Всім гарних покупок, якісних доріг рівних і миру нам.